У цьому відео ми будемо з вами шити ось такий халатик кімоно. Викрійку можна скачати за посиланням в описі під відео. Я шила халат з двошарового мусліну. Можна використовувати будь-яку бавовняну тканину або, наприклад, шовк, або атласну тканину. Також нам знадобиться широка резинка. Це для зручності в пояс, але за бажанням. Ось така в мене тканина муслін. Складаємо її навпіл і до згину кладемо деталь викрійки. Звертаємо увагу на напрямок дольової нитки. Він вказаний на викрійці стрілочкою. Кладемо деталь спинки, фіксуємо викрійку. Спеціальними тягарцями або булавками обводимо контур, не забуваємо ставити мітки, вирізаємо і далі для переносу мітки на другу сторону ставимо ось такі надсічки два-три міліметри і по горловині також. Також ми викроїли дві деталі переду, деталь спинки зі згину, дві деталі планки, дві деталі поясу, дві деталі для петельок і дві деталі манжети. Стосовно манжети, на мусліні я викроїла ось таким напрямком дольової нитки. Складаємо лицьовим боком до лицьового боку і фіксуємо булавками. Далі виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Після цього виконуємо строчку на оверлоці з боку спинки. Припуск припрасовуємо і потім запрасовуємо на деталь переду. Ось що в нас виходить. Переходимо до петельок, складаємо навпіл, припрасовуємо, потім складаємо до центру, запрасовуємо, знову навпіл і припрасовуємо. Виконуємо строчку на швейній машинці. Можна також петельки замінити кіперною стрічкою, буде більш тонко. Знову припрасовуємо і складаємо навпіл. Звертаю увагу, що в цьому місці у нас є дві мітки, і нам потрібна саме друга нижня мітка. Ми фіксуємо петельку ось так біля другої мітки. Після цього складаємо виріб лицьовим боком до лицьового боку і також фіксуємо булавками. Виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу.
Йдемо на оверлок і виконуємо строчку зі боку спинки. Але звертаю увагу, що в цьому випадку намагаємось виконати строчку на оверлоці близько до строчки на швейній машинці. Тобто нам потрібно буде частину припуску підрізати на оверлоці. Далі скажу, навіщо ми це робимо. Ось так виходить. Припрасовуємо припуск і запрасовуємо його на деталь переду. Ми на оверлоці підрізали припуск, щоб ось тут вийшло гарно. Тепер деталь манжети складаємо навпіл, припрасовуємо, розгортаємо, складаємо лицевим боком до лицевого боку, фіксуємо булавками і виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Припуск припрасовуємо, розправляємо у різні боки і розпрасовуємо ось так. Тепер складаємо манжету і рукав ось таким чином, фіксуємо там, де в нас шви, і там, де мітка на манжеті і шов на рукаві, фіксуємо булавками, розподіляємо і виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр. Далі виконуємо строчку на оверлоці по колу. Для того, щоб виконати строчку на оверлоці по колу, ми відрізаємо хвостик на початку строчки і на один-два сантиметри заходимо на початок строчки. Відключаємо ніж або обережно, щоб ножем не зачепити нашу строчку. Далі цей хвостик ховаємо ось сюди всередину за допомогою голки з великим вушком. Залишок відрізаємо. Припуск припрасовуємо і запрасовуємо на деталь рукава. Ось такі гарненькі рукавчики у нас вийшли. Переходимо до низу виробу. Я буду використовувати ось таку клеєву павутинку. Можна також дольовик, але він більш щільний і припуск буде ущільнений. Я використовую саме на мусліні, на іншій тканині не бачу необхідності використовувати. Оскільки муслін така досить нестабільна тканина, тому я вирішила зробити ось так. Якщо, наприклад, дольовик, то ми проклеїмо з цієї сторони. Якщо клеєва павутинка, ми просто її підкладаємо під оверлочну строчку. Ширина павутинки в мене півтора сантиметри.
Ось так кладемо під низ і виконуємо строчку на оверлоці. При цьому ми не натягуємо виріб, не натягуємо павутинку, просто виконуємо строчку. Ось так у нас виходить. Далі ми відмічаємо з лицьового боку два сантиметри припуска, підгинаємо і припрасовуємо. Якщо без павутинки, то обробили зріз на оверлоці, відмітили два сантиметри, відігнули і зафіксували булавками. Виконуємо строчку на машинці і припрасовуємо. Тепер планка складаємо ось так. В цьому місці ставимо мітку, виконуємо строчку на відстані один сантиметр. Коли доходимо до мітки, опускаємо голку, підіймаємо лапку, трошки повертаємо і продовжуємо виконувати строчку. Надсікаємо, два міліметри не доходимо до строчки, припрасовуємо припуск, далі розпрасовуємо й у різні боки. Відрізаємо зайве, знизу планку складаємо ось таким чином і також виконуємо строчку на відстані один сантиметр від зрізу. Припрасовуємо, обережно тримаємо ось так куточок і вивертаємо. Далі складаємо планку навпіл і припрасовуємо. Тепер будемо фіксувати нашу планку з нашим халатиком. Ось в цьому місці фіксуємо булавкою, там де в нас мітка на горловині спинці та шов на планці. Далі фіксуємо мітку на планці і ось цей шов. Розподіляємо ось тут і фіксуємо булавкою. Шукаємо наступну мітку, фіксуємо булавками. Розподіляємо в цьому місці, фіксуємо булавками. Далі йдемо донизу. Знизу складаємо ось таким чином, щоб було на одному рівні. Фіксуємо булавками. Ось що в нас вийшло. Тепер ми виконуємо строчку на швейній машинці на відстані один сантиметр від зрізу. Слідкуємо за тим, щоб на початку та в кінці строчки у нас планка не з'їхала. Тепер строчка на оверлоці з боку планки. Хвостик від оверлочної строчки ховаємо ось так.
Тепер припрасовуємо припуск і потім запрасовуємо його на деталь переду та деталь спинки. За бажанням можна виконати оздоблювальну строчку. Якщо строчку не виконуємо, то ось в цьому місці знизу робимо фіксуючу строчку. Ось так. З одного боку та з іншого. Тепер пояс. Складаємо пояс, фіксуємо булавками і від середини відмічаємо один сантиметр, відступаємо і знизу півтора. Тобто тут ми залишаємо отвір. Цей отвір буде для вивертання поясу і потім для резинки. Припрасовуємо і розпрасовуємо припуск. Далі згинаємо ось так і припрасовуємо. Тепер складаємо лицьовим боком до лицьового боку і фіксуємо булавками. Виконуємо строчку. Зараз покажу, як полегшити вивертання куточка. Ми виконуємо строчку, доходимо до куточка, опускаємо голку у тканину і підіймаємо лапку. Далі беремо нитку і заправляємо між цими шарами тканини. Ось так. Опускаємо лапку і робимо один стібок. Знову опускаємо голку, підіймаємо лапку і цю нитку відводимо у бік і заправляємо усередину. Поки що вона нам не потрібна. Робимо це з одним куточком та з іншим куточком. І далі виконуємо строчку на поясі. Тепер підрізаємо припуск, вивертаємо через отвір, тепер тягнемо за цю ниточку і ось такий куточок вивертається. Нитку прибираємо. Тепер розправляємо і припрасовуємо пояс. Відрізаємо резинку двадцять сантиметрів. Тепер від центру пояса відмічаємо в один бік та в інший десь дванадцять сантиметрів. Я спочатку відмітила п'ятнадцять, але мені здається, це буде занадто велика зборка. Тепер вставляємо резинку до тієї мітки.
Вставляємо так, щоб резинка десь на один сантиметр зайшла за мітку і фіксуємо її булавками. Далі прибираємо цей пристрій, яким ми вставляли резинку, і виконуємо строчку. Таким чином ми зафіксували один кінець резинки. Тепер те ж саме робимо і з іншою стороною резинки. Знаходимо також мітку, один сантиметр заходимо за неї, фіксуємо булавками, прибираємо пристрій для втягування резинки і виконуємо строчку на швейній машинці. Ось так виконали. Тепер необхідно зашити отвір. Ось цей отвір зашиваємо вручну. Після того, як зашили, припрасовуємо ось в цьому місці. Ось такий еластичний пояс у нас виходить. Вставляємо пояс і халатик готовий.